Зі слів Віктора Кондрюка, його методика працює вже декілька років. До нього часто звертаються люди із проханнями зцілити їх з допомогою продуктів бджільництва. І пасічник каже, що це можливо. Головне, щоб всі продукти були оригінальними, а не підробками.
Коли мені кажуть за натуральність меду, я згадую наша, коли був міжнародна в Апімондії, в Києві конгрес був, якому було визначено головою цього конгресу, світового конгресу, було визначено те, що фальсифікату меду 80% майже, 20% тільки натуральності. Вибачте мені, Європа, не Європа, напевне, бо чому? Тому що там в Європі ми знаємо з вами, що для того, щоб воно мед мав товарний вигляд, вони його нагрівають до 80 градусів температури, пропускають через сита своєрідні, щоб пилкові зерна залишились. Ну то вже не мед. Так, товарний вигляд є. В рідкому стані він зберігається довго, але він не лікує нас.
Бджоляр вже багато років займається лікуванням хворих саме з допомогою меду. У нього часто приїжджають люди навіть із-за кордону. Він впевнений, що за таким лікуванням майбутнє.
Тому в нашій методиці якраз і закладені продукти бджільництва. Це єдина методика, в якій закладені продукти бджільництва. Ніхто ще не створював подібних методик. Люди з задоволенням беруть її на озброєння, впроваджують своє життя, вони щасливі, вони кажуть, літають завдяки цій методиці.
Багато чого цікавого дізналась на зустрічі і поціновувачі методики бджоляра. Наталія Дмитерчук приїхала на зустріч зі Спасу. У селі чимало бджолярів, однак вона вирішила послухати поради знаного пасічника.
Захід дуже цікавий для мене. Тут дуже багато дізналася для себе невідомого з питання бджільництва, з лікувальної медицини, багато рецептів для себе невідомих почерпнула, які, думаю, в майбутньому буду запроваджувати і буду зцілюватися продуктами.
Бджоляр і надалі працює над новими методиками лікування. Запевнив своїх поціновувачів, що готуватиме нові видання, так що запрошувати буде їх на презентацію. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.